Їжа погана, не свіжа, неякісна.
Ну, це, це просте ствердження. В чому буде просте питання?
Питання.
Зроблена їжа.
Що зроблена їжа, можливо?
Де Wi-Fi? От то є прості питання. То є прості питання, з яких складається наш комфорт тут. І якщо ми навчимося, але е, з цього, з тих вигуків виходить наступне, так якби ствердження. Кому ми ті питання адресуємо? Наразі ті питання отримав я. Я не відповідаю ні за світло, ні за Wi-Fi. Ну, я можу хіба то голосніше за вас всіх сказати. До речі, музику виключив, мені трошки стидно. Тому, а коли я говорив про туалет, вона була ще? Була, а, ну добре, то може не всі почули. Ну, от, от, от то є наш базис, от то є демократичний базис. І завдяки цим простим питанням ми керуємо тими, хто е, забезпечує світло в туалетах, Wi-Fi. От, от, то, то, от то є демократія. Вміти задавати прості питання. І все, в нас буде все добре.